Привіт усім! Зараз зробимо настройки на нашому каналі. Зробимо такий розділ додатковий, як рекомендовані канали. От у мене є канал Aquafish, і я хочу зробити на ньому ще такий невеличкий розділ, як рекомендовані канали. Для цього нам треба натиснути «Настроїть вид канала». Потім тут додати розділ «Избранные каналы». Ну, тут ми можемо його назвати по-різному, наприклад, рекомендовані канали. От, і, наприклад, я хочу знайти канал, який хочу порекомендувати. Набираю його вручну Наталі М. Наталі М. От, він знайшовся перший. Виділяю, нажимаю тут внизу ОК. І от він у мене тут з'явився. Рекомендовані канали і опублікувати. І тепер, якщо зайти на першу сторінку каналу, от я тут вже побачу рекомендовані канали. Тут можна декілька додати. От, і тут також канали, якщо нажати, тут подивитися, от, у мене вже тут буде, ну, канали. Ну, взагалі-то на першій сторінці вони будуть головна, і тут буде видно цей розділ рекомендовані канали. От шорти можна ці, якщо ми хочемо поміняти ці строку шорти або відео, ми знову заходимо настроїть вид канала. І місцями можемо так нажати, перетягнути сюди, наприклад, короткі відео вниз, рекомендовані вверх, отак от виділити. От у нас виділилося, і вверх перемістити, і нажати «Опублікувати». От тепер у нас зверху буде рекомендовані, потім відео, потім коротке відео. А якщо подивитися мій канал, То бачимо, у нас на першій сторінці рекомендовані вон канали, потім відео, потім шорти. Тобто так можна регулювати сторінку, на що ви хочете звернути увагу свого глядача. От. Усім дякую. Якщо якісь питання, задавайте в коментарях до відео. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока.